І останній розділ на сьогодні – авто. У 2024 році в автомобільному світі все нове та блискуче не обмежувалося лише електромобілями. Поки індустрія працює над вдосконаленням інфраструктури зарядних станцій для електрокарів і створює їх нові покоління, на передній план виходять інші технології. Серед них передові системи для салону автомобіля, вдосконалені аудіосистеми і навіть ремінь безпеки, спеціально розроблений для людей, які пережили рак молочної залози. І, хоча він і не має коліс, новий гоночний апарат від Sea-Doo – це справжня ракета на воді, яка може обігнати навіть голодного алігатора. Отже, список автомобільних інновацій, які точно заслуговують на увагу від Popular Science. Переможець року – Nautilus від Lincoln. Nautilus оснащений 48-дюймовим дисплеєм, що простягається через усю панель приладів.